Я сподіваюся, що мені не здається, що в цьому році вони зробили краще світло. Сходимо до дівчаток, там буде нагородження, буде абсолютка. А тому що вони не хочуть бути свинами. Прикольно, якби цих, блядь, дітей тут тільки не було.
Угу.
Так, це той шоколадний кілограм, уже далеко не кілограм, про який я вам говорив. Зараз буде перший. Сорян, секунду. Зараз буде перший прийом їжі. Я прокинувся в тій же вазі абсолютно, що і вчора. Хоч вчора було 190, не 200, а 190 вуглеводів. Тому все працює так, як повинно працювати, рівно так, як повинно працювати. Странно я, да, що я сіль додаю в сладеньку кашу, але повірте, вона того варта. Першим прийомом буде крем-ріс 80 грам, сьогодні більше буде вуглеводів. Буде аспарагус, він дуже класно працює по типу як ферменти, тобто він допомагає їжі засвоювати. Він допомагає їжі засвоювати. Це не моє. Кревітоси 98 грам, авокадо 30, скільки? 35 хай буде, я записав, я вже забув. 50 ізолят, 70 персик. Такий перший прийом. Я вже сам собі заздрю. І ну, наступні будуть навіть більш вуглеводів. Я з собою ще візьму індичку. Ось тут покажи, Кать. Просто божественну індичку. Бо я божественний повар. І це буде на змагання. Ну, по їжі це, мабуть, найменш цікаве. Сьогодні найбільш цікаве це те, що Катя і Дітка будуть виступати. Я буду сьогодні там, на місці проведення змагань. Завтра вже Влад буде на місці проведення змагань. Буде основний день моєї загрузки. Ми з Єн зараз підемо тренуватись. З тренування ще там пару кадрів покажемо, і потім вже поїдемо на місце проведення змагань.
Не їж. Я не знаю, чи записався звук нормально.
А що ти знімеш, як їси? Для їси треба було виделочку взяти. Давай як рибаків будемо їсти.
Мразь.
Бля, ну креветоси, отвечаю. Я б, якби жив в Іспанії, тільки б креветки їв. Десь тижня два, потім би мене від них тошнило, і я б до кінця життя не їв креветки. Але б я б ними так обжирався, що це просто пипець. Охуєнні.
Все, я далі кушать. Креветки з персиком, кончений, правда? Ми тут всі такі, крім Влада. Тому що у всіх зараз рецептори максимально странні.
Просто закулісье.
Просто що?
Всі дивляться, як ти їси.
Це мій Барсик.
<laughs>
Зараз вирубиш камеру, і ми будемо його пиздити і забирати їжу.
Удачі тобі. Все, ну, в таких случаях девочек я пизжу.
Та їжа, то.
Він якщо побачить таку движуху, він залетить сходу просто, щоб девочек спиздить.
Так я ж говорю, я так слушаю, типа, да, есть, поехали, я в деле, блядь.
Ну да. Драка существо бесполое.
Короче, Саня, я охуевший.
Угу. Да. Летим з тренування відразу на проведення змагань, тому що категорії якось там поміняли місцями, і ми мали дотренуватись і поїхати до Каті і Едіти. А от ми їдемо, і на цей момент Катя вже зійшла зі сцени і відвиступала, ну і відповідно Едіта. Едіті навіть один грім тільки наклали, один слой, не встигли, їх забрали з гріма. Тобто, ну, типу, взяли і поміксували в день змагань категорії місцями. І ми не встигли на вихід. Ми зараз вже летим, так, дистанційно чисто з ними на зв'язку. Ну, в них все було по формі прекрасно, типу, вони були готові, і вони знали, що робити. І їм майже не треба було ніяких маніпуляцій перед виходом, там чисто чуть-чуть. Тому все спокійно, але сам факт, ну, такий собі. А ми вже під'їжджаємо, зараз підходимо до дівчаток, там буде нагородження, буде абсолютка. Я сумніваюся, що мене буде нормально чутно, тому краще мікрофончик, мабуть, в руки візьму. А зараз на місці проведення змагань, покажи, будь ласка. Катя і дітки відвиступали, <laughs> чекаємо нагородження і потім, ну, потім абсолютки, очевидно, ну, типу, які можуть бути варіанти. А зараз буду кушати. В мене тут 70 грам рису, крем-рис, Jim Beam, 200 індейка і пару помідорок.
And first place,
Зараз відбувається нагородження класиків. Ну, такі прикольні, прожаті. Мені здається, я сподіваюся, що мені не здається, що в цьому році вони зробили краще світло. Дай Боже. А завтра, не завтра, післязавтра побачимо. Бо мій вихід минулого року був з дуже уйобським світлом. Коротше, я кушаю, зараз іду далі до дівчаток. І, ну, коротше, поснімаємо. Ну, багато тут знімати не будемо, тут немає що особо знімати. Буде вихід нагородження, буде абсолютка. Чекаємо.
Segundo lugar, second place, 430, 430, Edita Chernigovska, Ukraine.
Ай. Умничка! Ні, ну все по-чесному. Тут, звісно, ніхера не видно, але дівчинка така втягнута, втягнута, прям більш тонка. І дітки, пора вибирати wellness. Почуй.
Primer lugar.
І самі високі лошадки.
Tercer lugar, third place, 442, 442, Angela Kerman, Rumania.
Тут наскільки все ще видно, що я навіть камеру зараз виключав.
Segundo lugar, second place, 444, 444, Katerina Popeva, North Macedonia.
<laughs> Висадилась, да, Кать? <laughs>
Gold medal. 443, 443, Katerina Shukunova, Ukraine.
Бу. Сюда. Красотка!
Thank you to the sideline. Body Fitness overall. Absoluto por el Body Fitness.
Quarter turn to the right. Turn to the rear. To the right. Face front. Fitness. Please get closer. Acérquense las atletas. And the overall final result, resultado final, la absoluta de Body Fitness es 443, 443, Katerina Shipunova, Ukraine. Felicidades, congratulations. Nacional y de la Federación Española, así como a nuestro patrocinador, Fishley.
Thank you so much, my trainer, my team, my parents.
Are your parents right there and your trainer?
No.
Your trainer is right there. Hello to the trainer. Hola al entrenador. Which is the name of your trainer?
Олександр Сіренко.
And the name of your gym where you train?
Атлетика.
Athletical Gym. Congratulations to Katerina Shipunova, Ukraine, overall winner in body fitness. Felicidades.
Що ж, їдемо вже зі змагань. Завершили, все вийшло кайфово. Едітка стала віце-чемпіонкою, Катя стала абсолютною чемпіонкою в бодіфітнес. А самий такий складний для мене день, як для тренера, позаду. Завтра будуть виходити мої бікіністки і пляжник. Ну, в принципі, там по підводкам теж, ребята, я сьогодні вже дивився, все прекрасно. Єдине, що з Вадимом, з пляжником ще там пару рішень треба зробити ввечері. Подивимось його форму і вирішимо. І завтра з ними буде мій брат там на місці проведення. Тобто я вже буду підводитись, бо післязавтра моя сцена. А мені сьогодні ще треба дотренуватись, так би мовити, зробити об'ємчик. Я б взагалі хотів зробити це на якійсь вуличній площадці, така прийшла ідея в голову. Але я не знаю, в Іспанії таке враження, що їх просто не існує. Треба буде Та що пошукати, де пошукати? Треба буде йти в зал ще раз. А зараз на третій прийом їжі йду додому. По-любому його треба зробити, бо вже 17:30. Їжі планую зробити так, як вчора. Я думав сьогодні все-таки зробити більше, але по формі бачу, що мене наповнює досить швидко, тому не треба мені багато їжі сьогодні. Це має бути підводка, це не про поїсти, це про робити роботу. Можливо, і завтра мені багато не треба буде, як я собі планував. Тобто попередні планування далеко не завжди працюють на таких, як я. Ну, в общем, будемо робити все по плану. Зараз вже їдемо зі змагань додому, нам ще хвилин 20 їхати. Приїхали з змагань, мене втягує потрошку. Це добре, це хороший знак. Зараз буде третій прийом їжі. Так, у нас в третьому прийом їжі разом креветки і індиче філе 170 грам, трошки помідорки, аспарагус, 30 ізолят, естественно, джимбім, <laughs> 40 ягод і 70. Як ви вже бачили, змагання пройшли класно. Тепер важливо, щоб решта команди їх провела також класно. Вам смачно?
Дуже.
<laughs> І дуже, щоб ви розуміли, от що дівчатки їдять після змагань. Просто банально соус зірошка, яєчки з жовтками, трошки шинки, салатики. А знаєте, що так? А тому що вони не хочуть бути свинами і набрати по 10-15 кілограм.
Їмо так, щоб було отак.
Да. <laughs> Щоб було ось так. Бум. Ну, насправді читік буде в дівчаток, понятно. Але ми всі разом потім підемо командою читіть, коли всі відвиступаємо. Тому, ну і якраз таки в даному випадку справа в тому, щоб не було щоденних зажорів. Типу, це відвиступати це не значить, типу, блядь, тепер обожратися. Ті, хто так роблять, я вам дуже не раджу так робити. Замість зальчика прийшли попрацювати на вуличній площадці. Така, я вам уже говорив, мені такі хотілося, і все-таки я її знайшов на карті. І відносно недалеко від дому. Тому зараз буде, я зроблю багато просто підходів підтягувань, багато віджимань. Все. Ну, типу, не буде зараз якихось ізобретень велосипеда. Це б навіть по-своєму прикольно, якби цих, блядь, дітей тут тільки не було. Так, щоб чисто,
Сосочки було видно, щоб.
щоб сосочки було видно, да.
Estoy pellizcando los huevos, gente. Martí, ese tío sí que sabe. Sí, porque se está
Нічого. Допиваю свою водичку, у мене сьогодні 4 літри зараз буде і ще пів літра вдома. Скажу так, 4,5 ніби як немало зовсім водички, але наразі здається, що наче, не знаю, літр випив за сьогодні. Дуже сушить. Ну це хорошо, зливає добре. По активності сьогодні все закрито. Ну і зараз ще додому прогулятись 11 хвилин за навігатором. Типу, як там вийде. Ну, це, по-моєму, десь близько 1,5 кілометрів. Вдома буде ще ось цей прийом їжі, який я вам зараз показую. І сумарно ось цей БЖВ. Завтра вже буде однозначно більше їжі. Наскільки більше, не зрозуміло. Ну, але ж ви тут, ви бачите все. Я показую все. Я аж сам здивований, наскільки ну, щоденно виходить відоси випускати. Сподіваюсь, вони вам цікаві. Якщо цікаві, ставте лайк, підписуйтесь. Я дуже вдячний за цю підтримку. Доброї ночі.